Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу Ремсинтез. Сьогодні хочемо вам показати, які типові помилки робили наші клієнти, користувачі сівалок У П С. На сьогоднішній день майже завершено посівну кампанію весняну, і ми вже маємо достатньо зворотнього зв'язку від наших клієнтів, користувачів наших сівалок У П С. Немало запитань ми отримували по ходу посівної кампанії з запросами роз'яснень, як правильно налаштувати сівалку, щоб вона сіяла правильно, гарно та чітко витримувала і всі параметри, які заявлені в характеристиках даної сівалки. Одною з найрозповсюдженіших помилок це було налаштування висоти рами та горизонтальне її положення відносно горизонту поля. Це дуже важливий такий параметр, який дуже важливо витримати правильно. Як в одному із наших раніше відео ми показували, розказували, яка приблизно висота повинна бути від рами до горизонту поля. Це приблизно десь від сорока до п'ятдесяти сантиметрів. Таким чином у нас буде паралелограм теж в горизонтальному положенні, і таким чином ми будемо мати змогу руха, ну, паралелограм буде мати змогу рухатись вверх-вниз, однаковий хід у нього буде. І таким чином буде дуже краще копіюватися рельєф поля. Дуже багато хто не притримувався цієї рекомендації, але ж це потрібно робити. Досягається це яким чином? Ви вертикальними розкосами навіски вашого трактора опускаєте байлоги якомога нижче. Тобто сівалка працює, робоче її положення плаваюче по гідравліці, по навіски трактора, і вона повинна просісти достатньо низько для того, щоб висота, про яку я сказав раніше, витримувалася. Другою помилкою це було занадто низьке опускання рами, навпаки, бо дуже низько опускали раму і також ще її не витримували в горизонті. Тобто завалювали її, так би мовити, наперед. І таким чином теж висів ставав хужий із-за того, що це неправильне налаштування робилося людьми. Значить, як, як правильно? Рама повинна бути в горизонті. Це вона повинна це, це е, параметр досягається яким чином? Тобто верхній винт е, в навіски теж викручується до тих пір, поки сівалка не буде в робочому положенні, в горизонтальному положенні, чітко в горизонтальному положенні.
Значить, питання, по яким виникала ця проблема, то есть, було таке, що а як мені тоді заглибить туковий сошник? Тоді туковий сошник неможливо заглибити, якоби. Но туковому сошнику є налаштування. В інструкції по експлуатації є опис цього налаштування. Там є два гвинти, теж в попередніх відео ми це показували вам. Є два гвинти, які, покрутивши ці гвинти, ми можемо міняти як глибину роботи тукового сошника, так і кут його атаки от нижньої частини, саме яка врізається в землю. Тому це не є проблемою, треба просто налаштувати його окремо. Е, таким чином, що нам дає горизонт? Саме горизонтальне правильне розположення рами. Якщо ми будемо завалювати її сильно назад раму або сильно наперед, то, звісно, що розташування полоза, от сошника самої секції в робочому положенні, воно буде неправильним. Таким чином, він може або ж сильно зариватися, утворюючи такі достатньо великі канави. Це теж було одне з таких нарікань, от вона риє канави. От вона риє канави, коли завалена рама наперед, зрозуміло, що полоз, він такий, як лижа, такий от його така форма, і він сильно заривається. Другий варіант, немає розкладки із-за цього. Чому? Тому що тоді, коли сівалка сильно завалена наперед рама, у вас падіння, вільне падіння насіння, коли вакуум пропадає, воно не падає вертикально вниз, просто вертикально вниз, за бороздоутворюючим, за п'ятою так, так званою, а падає на п'яту. Тобто, і воно, коли падає на п'яту, воно відрикошечує і, звісно, що розкладки там ніякої бути нормальної не може. Тому що коли правильно зроблений полос, це теж звертайте на це увагу, коли відпадає зернина, то зернина повинна впасти просто вертикально вниз за п'ятою, за бороздоутворюючим. Тоді у вас буде більш-менш чітка розкладка. Ну і ще один фактор, який дуже серйозно впливає на розкладку насіння в рядку, це швидкість. Дані сівалки анкерного типу, вони зроблені для технології класичної, так би мовити. Да? Це потрібно, щоб була підготовлений ґрунт був якісно, правильна культивація передпосівна на, на потрібну нам глибину. Тоді буде все чітко витримуватись, плюс ці параметри, які я раніше от назвав вам. І тоді розкладка буде нормальна. Але швидкість повинна бути не більшою за вісім кілометрів на годину. Так, в інструкції вказано і дев'ять кілометрів на годину, але ми все ж таки рекомендуємо не, не сіяти швидше, ніж вісім. Тому що, ну, самі розумієте, що швидкість впливає на якість. Тим більше, якщо е, ґрунт підготовлений не надто якісно, є якісь нерівності поля, багато грудки, то, звісно, що е, секції будуть стрибати в роботі і буде і струшування насіння раніше ну, раніше, чим треба. Не коли пропадає вакуум, а раніше воно може струситися, тому що буде секція постійно в стресі, як би мовити, буде сильно так от працювати, постійно рухатись. Тому це теж важливий дуже показник, саме швидкість. Так, ну і також хочеться тепер звернути увагу саме на тонкощі в самому висівному апараті. Значить, як ми бачимо, от кришка знята, тут ми бачимо е, прокладку. Прокладка – це розхідний такий матеріал, е, який треба вчасно е, міняти. Чому? Вона витирається і по, по своїй поверхні стає неоднаковою. Тобто відстань от, то по товщині, от товщина стає різною з часом, коли вона витирається, ця прокладка. Тому починається підсос е, вакууму, скажімо так, в непотрібних місцях. І, звісно, що якість від цього зразу погіршується. Другим таким важливим фактором є ось посадка ось цього диску висівного на ось цей флянець з ворошилкою. Тут, як ми знаємо, у всіх виробників однакове кріплення. Це ось такі, такі як замкові такі, ну, виємки, не знаю, як їх правильно сказати, замочні скважини, да, ми їх називаємо. І потім ми їх садимо ось, ну, ось таким ось чином вони надіваються на цей флянець. Так, ось таким чином воно сидить в цих пазах. Тепер зверніть увагу, що тут цей флянчик, він, в нього квадратний такий центральний отвір. І от вал, тут теж от він вифрезений квадрат, має чотири <clears throat> грані. Ну, зрозуміло, що чотири грані в квадраті. Но, що мається на увазі? Якщо ми посадимо його трошки нерівно по відношенню до центру, тобто ось таким ось чином трошки не дотягнемо його, знаєте, або, тобто, якщо цей диск не буде посаджений ідеально, ідеально по центру, а це може бути, тобто не будьте занадто впевнені, що ви, от, на, якщо до країв оцих от отворів е, плотно до країв, то він ідеально по центру. Не факт. Тобто він потребує вже по місцю, щоб ви дивились, як він відцентрований. Тому що якщо він буде не відцентрований, то звісно, що він буде по поверхні, по відношенню до скидача буде набивати. Тобто буде рухатися трішки, буквально міліметри, але він буде рухатись ось таким ось чином. Таким чином, частина зерна буде гарантовано збивати з отворів, а частина буде йти з двойниками. Це теж от, дуже важливий такий момент в налаштуванні, на який треба звернути увагу.
Ще один е, такий момент, який це така вже по модернізаціях, так би мовити, наших. <clears throat> Ми використовуємо металевий скидач. Ось у багатьох виробників і у багатьох от сівалок ще там прошлих років, там він пластиковий. Значить, чим пластик не дуже хорошо справляється зі своєю роботою, тому що його з часом починає викручувати там, від температурних різниць там, сезонних і так, і так далі. Плюс він зношується. Ну і виходить, ось цей носик, край, він викручується. І коли він викручується, звісно, що він працює тільки там якоюсь частиною свою, своїх оцих гребінчиків, він спрацьовує, а остальне не спрацьовує. Тобто у нас повинно прилягати плотно вся поверхня ось цього скидача до диску. Тоді всі оці зубчики будуть працювати так, як потрібно, так як і це і задумувалось при розробці даного висівного апарату. Також ми допрацювали для того, щоб він піджимав пружинку, тут жорсткішу поставили, і поставили ось такий кронштейн. Ви бачите, ну, не знаю, пластиночку таку кронштейном, його важко назвати, пластиночку. І ця пластиночка дає змогу от піджимати його по всій поверхні. Це теж, теж такий важливий момент. Теж просимо звернути на це увагу при налаштуванні вашої сівалки. Ну і також дуже сильно впливає на якість посіву калібровка самого посівного матеріалу. Чим краще він відкалібрований, чим однаковіше насіння, тим краще воно буде висіватися. Це, я думаю, теж зрозуміло. Також рекомендуємо мати в комплекті різні диски з різним діаметром отвору. Наприклад, ми бачимо з чотири і п'ять на тридцять, це на кукурузу, такої класичної, такої кругловатої фракції. Якщо є зубовидна крупніша, ми рекомендуємо вже п'ять і п'ять міліметрів діаметр отвору. Те ж саме стосується і насіння. В комплекті з сівалкою у нас завжди йде два і п'ять на тридцять, але є також і три на тридцять. Теж бувають випадки, коли потребується зміна диску саме згідно фракції самого посівного матеріалу. Тому дорого, недорого, але це теж треба враховувати і мати в своєму розпорядженні декілька варіантів дисків. Ну і таке останнє, от якщо говорити про диски, ще скажу, що є диски не тільки на тридцять отворів, а є ще диски і на сорок отворів. Це от що стосується класичних таких от соняшника, кукурудзу, культур соняшника та кукурузи. Тому, якщо немає варіантів по редукції налаштуванню потрібної вам норми висіву, Ще не забуваємо, що є налаштування зірочок приводних від колеса, там теж двадцять шість або п'ятнадцять зубів. Їх теж можна міняти, і тоді з передаточних співвідношень стає більше. І також є ще на сорок отворів диск, який теж може змінити на тих самих передаточних співвідношеннях на редукторі, може вам висівати іншу норму, завдяки тому, що має більше отворів. Це теж враховуйте, тому що теж є запитання по, в плані немає потрібних норм. Також ще хочеться зазначити, що на наших е, е, таких наліпках і підказках, які ми на, на редуктора клеїмо, там є самі такі найрозповсюдженіші норми по кукурузі, по соняшнику. Якщо відкрити інструкцію по експлуатації, там ну, дві або то й три сторінки цих норм. І там різні варіанти передаточних співвідношень, різні варіанти, під різні варіанти дисків з різним кількістю отворів. Тому дивіться, читайте уважно, я думаю, що майже будь-якої норми висіву можна добитися на даній сівалці. Так, ну і тепер пройдемося трош, трішки по нашим модернізаціям. Ось я ще приніс також це висівний апарат турецького виробництва на сівалку Церера. Значить, е, хочеться вам сказати, що м, теж коли інколи виникають запитання, ми теж його допрацьовуємо. Тобто в оригінальному виді він у нас ось такий, да, але ж без оцієї щіточки. Ця щіточка — це вже наша. У них ось тільки ось тут, тут знаходиться щіточка, але ми додатково, ось, як бачите, встановлюємо ще отаку щіточку для того, щоб краще щищало диск, щоб не було підвисання насіння в камері і так далі. Тому теж ми, нам приходиться його допрацьовувати. Також оці е, завісики теж приходиться нам, так би мовити, під, підрихтовувати, підналаштовувати для того, щоб гарно по всій площині диск прилягав теж до, до прокладки, щоб теж не було підсосів і, і так далі. Також маємо в турецькому висівному ось такий ось висівний диск. По модернізаціям на наш У П С висівний апарат ми хочемо зробити тут цей вал шестигранним. І ось такий самий диск на шестигранник ставити, ну тільки, звісно, що розміру У П С, ставити його. Це якраз таки для того, щоб нівелювати ось цей момент по кріпленню. Тобто, якщо ми будемо на шість граней садити цей диск, і він, то він буде чітко по центру, і він не буде накидати, тобто він буде чітко крутитись рівненько. І це теж дасть свої результати. Також хочемо додати, зараз вивчаємо Куди краще, де у нас є місце. Ще один скидач. Ще один скидач. І також хочемо замість цього кутика, який от, е, цей кутик, він відіграє роль таку ж приблизно, як оці щітки. От, щіточки. Але ми хочемо такий от зробити його трошки інший, який буде гарантовано в одному і тому самому місці буде знімати насінину. Ну, такий аналог, знаєте, виштовхувача, як на вісет. От там от вакуум пропав, якщо насінинка застряла, то її по-любому виштовхувач е, випихує. І вона випадає все время однаково в один і той же час, е, завжди випадає насінина. І таким чином витримується краща е, розстановка. От і тут ми теж хочемо модернізувати цей висівний апарат під наступний посівний сезон. І я думаю, що нам це вдасться, це не, не, не так уже і важко. Я думаю, що ми за літо тут придумаємо. Ну, поки що отакі плани. Так що майте на увазі наші рекомендації по налаштуванням. І я думаю, що сівалочка У П С вам буде служити і сіяти дуже гарно ще не один рік. Так, ну начебто все розповіли по налаштуванням даної сівалки, про всі нюанси, все показали, все розказали. Кого будуть запитання, задавайте в коментарях під цим відео, завжди радо вам будемо відповідати. Максимально корисну інформацію стараємось давати на нашому каналі, так що підписуйтесь і до нових зустрічей.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.